Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Я зараз в костьолі, і я тут абсолютно одна. Ну, були тільки що люди, але вони вже пішли. Не знаю, чому так, тому що я приїхала на недільну службу. Сьогодні неділя і зараз дванадцять годин, ну вже трошки більше, ніж дванадцять годин. І завжди на дванадцяту годину тут іде недільна служба, але сьогодні чомусь її немає. І оскільки тут взагалі нікого немає, а тільки ми з вами тут одні, то я на свій страх і ризик вирішила включити камеру і трошечки вам познімати, пройтись і показати цю красу. Зараз ці вітражі дуже засвічені, тому що якраз в них світить сонечко. Але я спробую вам показати тоді інші вітражі. Зліва. Ось так от, дивіться. Це дуже красиво, це дуже старовинна церква. Він дуже високий, він не надто великий, як я бачила інші костьоли. Тут тільки всього два ряди ось таких от лавок. Ну, бувало і по три, і по чотири ряди, тобто, але цей не дуже такий вже широкий, але дуже-дуже високий. Дивіться, які у нього величезні своди і стеля. Так. Загалом тут світло, тобто освітлення цього костьолу йде від вікон цих вітражних. І бачите, зараз достатньо світла. І від свічок увечері. А, і вибачаюсь, ще включається один прожектор увечері під час вечірніх служб. Ось так от красиво виглядають ці вітражі. Дуже красиво. Тут зараз вийшов якийсь чоловік із бокових дверей, поглянув на мене, але нічого не сказав, значить, можна знімати. Ось звідти він вийшов, він з тих дверей. О, він уже пішов. Отже, ми знову з вами одні. Я не знаю, як це буде видно на відео, але цей вітраж дуже гарно зараз світиться. Сонечком він засвітився. Так.
Тут зараз перекрито червоною мотузкою. І тут написано, що далі не можна заходити. Тому я вам покажу звідси, трошки з відстані, цей алтар. Ось так от він виглядає. І там також. Хоча я бачу, що там бокові проходи відкриті. Ну, давайте я спробую. Тут є ще й картини, виявляється. Я чомусь ніколи не бачила, не звертала уваги. А ні, друзі, я помилялась, вибачте. Тут також висить червона мотузка, я не можу пройти ближче, бачите? Тому ось тут отак от стану і звідси покажу. Тут ікони, і вони дуже-дуже старовинні, аж темні від часу. Ось на цьому боковому алтарі. Так, є навіть ось такі ікони, які вирізані. Ага, добре. Мене просять уже вийти. Вибачаюсь, тому що хочуть, мабуть, закрити костьол. І скільки змогла, друзі, вам познімала. Мені ті чоловік тільки що сказав, щоб я виходила. Ось такий він з надвору. Костел Святого Антоніна. Я навіть не знаю, як вам його одразу весь показати, тому що він аж занадто високий. І я навіть його не можу охопити повністю камерою, навіть коли її піднімаю. Тут навіть троянди квітнуть досі, дивіться. Бачите, як гарненько тримаються, хоча вже листопад. І вже дуже холодно стало в Празі. Сьогодні ще й вітряно, тому, мабуть, буде вітер в камері чутно. Як бачите, я вже вийшла із костьолу, і навіть двері за мною вже той чоловік замкнув. От. Але він не сварився. <clears throat> Виявляється, що це костьол був відкритий всього на півгодинки. От, і о дванадцятій він відкрився, а о дванадцятій тридцять він рівно його закривав. Тому я якраз встигла вам тільки трошечки познімати. От, тому що я ж уже була там у костьолі, я там і свічечки ставила, і трошки посиділа, помолилася. Ось. Ну, давайте хоч трошечки, я його не буду весь обходити, тому що, в принципі, е, зараз уже немає тієї краси, яку я показувала навесні, коли отут дуже-дуже красиво квітли оці дерева.
Ось так от, друзі. Він аж чорний навіть на деяких фронтонах, на деяких, бачите, а, стовпах. І у мене є таке відчуття, що він горів, що тут була пожежа, тому що зазвичай отакий чорний кам- камінь – це від пожежі. Хоча, я не знаю, можливо, я можу помилятися, але ж деякі стіни і світлі. Можливо, вони просто вже відреставровані, вичищені. Але так буває, що інколи навіть залишають деякі стіни почорнілими, щоб показати, власне, їх, їх історію, що в історії саме цього храму могла бути і пожежа. Так, тут дуже красиво також і навкруги, дуже красиві старовинні будинки. Ми знаходимося на площі такій, і це називається це місце Штросмайерова наместі. От, наместі це площа. Тут трамваї їздять дуже часто, і трошки тут шумно, ця площа шумна трохи. От. Але мені дуже зручно від дому сюди прямим трамвайчиком, буквально три, чотири, чотири, чотири зупинки від мого дому, і я вже тут на місці. Дивіться, яка краса. Дуже красиві ці будинки, отакі, бачите, на, на кутові, углові, да, російською. Дивіться, як вони красиво виглядають з такими башточками на горі. І цей також. Ну що ж, друзі, показала вам цей старовинний костел і всередині, і знадвору. Усім вам найкращого сил, віри, надії, усього-всього найдобрішого. Я вас обіймаю і до нових зустрічей.